美味しそうな羽根付き餃子ですね。どうぞ。あ、じゃあここは私が、編集長が豪快に食べている、豪快に飲んでいる。
食事に OK ストロングゼロドライ。
合うな。
Всім привіт, з вами Роман Задорожний і ми на каналі Натисни СТАРТ. Сьогодні ми поговоримо про гру Machi Koro. Machi Koro – це є японська гра авторства Masao Suganuma. Кількість гравців від 2 до 5, вік від 7 років, час гри орієнтовно 30-45 хвилин. В Україні і в Росії, в принципі, гра виходить зразу з додатком, і окрім стартового набору карт, ви отримуєте ще ось таку кількість додаткових, потрібних для розширеної версії гри. В часі гри вам доведеться стати мером міста і з допомогою розвитку, розбудови і збільшенням всіх можливостей в своєму місті вам потрібно виграти гру. В самій грі хід поділений на дві фази. Для початку вам потрібно взяти кубик і кинути його. В залежності від того, що випало на кубику, ми виконуємо такі дії. Є три види карток. Картки сині, картки зелені і картки червоні. Сині картки спрацьовують тоді, коли будь-який з гравців, незалежно ваша черга, не ваша, викидає необхідний символ, спрацьовує його ефект. Зелені картки спрацьовують тільки в тому випадку, якщо саме в вашому ході випадає необхідний символ. Червоні спрацьовують тільки в тому випадку, коли інший з гравців викидає відповідний символ. Так? Чотири карти, які необхідні для того, щоб побудувати і перемогти в грі, розташовані спочатку тильною стороною доверху. Тільки після того, як ми сплачуємо необхідну кількість монет, які вказані, ми можемо їх відкрити, і їхній ефект вже працює в нас протягом гри. Для того, щоб перемогти в грі, вам потрібно буде побудувати 4 будівлі: вокзал, торгівельний центр, парк розваг і радіовишку. Їхня вартість є від 4 до 22 монет, що на початковому етапі гри зробити просто неможливо. Тому ви будете добудовувати в місто нові і нові споруди, які будуть приносити вам все більше і більше грошей. Що входить в комплект гри? В комплект гри входить стартовий набір для 5 гравців, а також величезна кількість інших будівель, які можна придбати. Також монети вартістю 1, 5, 10 монет, 2 кубики, які потрібні для власне самої механіки гри, а також Каталог ігор, які випускає Hobby World, і правила. Що мені подобається, правила гри є дуже прості, і тут дуже чітко все вказано, немає нічого зайвого, плюс підкріплено картинками. Тобто розібратися так насправді в грі достатньо буде 5-10 хвилин, щоб зрозуміти логіку, що за чим відбувається, ну і зрозуміти ефекти якихось додаткових карт чи розширених, скажімо, правил. Ну і так, щиро кажучи, це і є вся механіка гри. Починаєте хід з того, що кидаєте кубики, спрацьовують ефекти ваших карт, спрацьовують ефекти карт суперників, спрацьовують всі ефекти, в принципі, в грі. Ви збираєте всі гроші, які мусять до вас дійти, так само віддаєте гроші іншим гравцям, якщо якісь такі ефекти присутні, і купуєте в кінці будиночок. Просто, дуже просто. Що мені дуже подобається в грі, так це те, що вона має в собі трошки такого економічного підґрунтя, розвиває логіку, розвиває ваше стратегічне мислення, ви намагаєтесь продумувати за 4-5 кроків вперед, ага, зараз я куплю те, пізніше перейду на таку річ, пізніше хочу поміняти стратегію на так. І те, що подобається, що коли закінчуються в якийсь момент карти, так, або бачать, що якийсь гравець починає там брати більш агресивнішу стратегію, чи навпаки, він збирає гроші суто з якихось загальних таких карт, це заставляє інших гравців також перебудовувати свою стратегію і об'єднуватися для того, щоб не дати комусь одному перемогти. Особисто мені гра подобається в такому сенсі, що вона може замінити монополію на ринку, яку я страшно не люблю, і може стати також дуже популярною для дітей молодшого і середнього шкільного віку.
つっぷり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 つっどすこいつっぷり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 つっどす。
З вами був Роман Задорожний. Підписуйтесь на канал, тисніть пальці догори і до зустрічі в майбутніх випусках. Па-па!